Ми розпочинаємо наше нагородження. Підійшов третій день до кінця п'ятого всеукраїнського турніра. Велике дякую суддям, тренерам, батькам за те, що ви приїхали до нас та підтримуєте наш турнір. Дякую дітям, всім, всім, всім. Дякую ЗСУ за те, що ми змогли провести цей турнір. Навіть без світла, але ми це зробили. Дякуємо всім. І ми розпочнемо 2016 категорія С. Серед ДЮСШОР перше місце Коровай Марічка. Друге місце Шевченко Софія. Вітаємо. Спортивні клуби. Перше місце. Перше місце Распопова Емілія, Горна Катерина і Єгорова Мар'яна. Друге місце Косінцева Надія, Красікова Катерина. Третє місце Телятник Анастасія, Грекова Анастасія. Вітаємо. ДЮСШ, перше місце Саранча Поліна, Дашанова Мирослава, Беловецька Діана та Чепурнова Анна. Друге місце Борщ Поліна, Конопля Марія, П'ятниця Єлизавета, Волкова Мілана, Колоколова Аліса, Третє місце Малюта Аріна, Григорян Ліліана, Чульська Вікторія, Кулик Єва, Пупченко Вероніка, Росняк Марія. Вітаємо. Вправа з обручем. Перше місце Распопова Емілія, друге місце Дашанова Мирослава, третє місце Борщ Поліна. Вітаємо учасниць. Вправа з обручем. Перше місце Кришталь Кіра, друге місце Шилкова Олеся. Вітаємо. Вправа з обручем. Перше місце Фролова Амелія. Друге місце Самойлова Софія, Чужинова Мілана. Вітаємо учасниць. Найкращий результат Коровай Марічка, Распопова Емілія, Саранча Поліна.
Вітаємо. Вправа з булавами, вибачаюсь. Перше місце Коровай Марічка, друге місце Горна Катерина, третє місце Саранча Поліна. Дякуємо. Категорія Д. Вправа з м'ячем. Перше місце Ільченко Амалія. Друге місце Басирова Соня. Третє місце Сколота Кіра. Вітаємо. Категорія С. Вправа з м'ячем. Перше місце Шевченко Софія. Друге місце Біловецька Діана. Третє місце Малютіна Аріна. Вітаємо.
2016 спортивні клуби. Перше місце категорія лайт. Сухорукова Ніка, перше місце. Перше місце Симоненко Маргарита. Друге місце Бугасова Анна. Вітаємо. Категорія лайт ДЮСШ. Перше місце Грицай Валерія. Перше місце Босай Емілія. Перше місце Токарєва Кіра. Друге місце Хван Аліса. Трескова Маргарита. Третє місце Хван Софія. Дякуємо. Найкращий результат категорії Лайт та Д. Сухорукова Ніка, Грицай Валерія, Фролова Амелія. Категорія Лайт 2017. Дякуємо, дівчат. Третє місце Фетісова Аміна. 2015 Лайт. Друге місце Биценко Мілана. Категорія С, 2009 рік і старші, багатоборство. Третє місце Свириденко Анастасія. 2014 рік, категорія лайт. Перше місце Фокіна Антоніна.
2015 категорія Д, вправа з булавами, перше місце, третє місце Анічкіна Мілана. І за перше місце, перші кроки, Ротонцева Анна. Вітаємо! Дівчата, ставайте на свої місця. Групові вправи. Перше місце команда СК Грейс. Вітаємо дівчат. Від наших партнерів ідея Байріша отримає міс Харизматичність Косінцева Надія. Вітаємо. Посмішка. Дякуємо. Також від ідеї Байріша. Так, у нас було таких три подарунки. Вони на кожен день. Сьогодні отримає Красікова Катерина.
Дякуємо. Також від ідеї Байріша отримує П'ятниця Єлизавета. Вітаємо. Додатковий подарунок отримує Пупченко Вероніка на обмотку предмету. Дякуємо. Від наших партнерів спортивний клуб «Імпульс» отримує Грекова Анастасія, Пупченко, ні, вибачаюсь, не Пупченко, Волкова Мілана. Дякуємо. Від нашого партнеру Ванона отримує Саранча Поліна. Також Поліна виборола міс Артистичність. Вітаємо. Від партнеру «Імпульс» отримує додатковий подарунок Симоненко Маргарита і Босай Емілія. Вітаємо. І сьогодні від ідеї Байріша у нас є подарунок на пошив купальника, на ескіз. І сьогодні отримає Фролова Амелія. Батьки, підтримуйте оплесками. Дякуємо. Парад. На вихід кроком руш.
We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions.